Вітаю, друзі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо розглядати таку тему, важливу тему. І від вас, до речі, теж запити приходять, щоб я подивився на той новий наказ, приказ того а-ля Путлєра про захоплення, можливе захоплення до березня, як він сказав, 2023 року повністю Луганської та Донецької області і вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Завдання то він, не він, ми знаємо, хто там, так, та сатанинська правляча там верхівка, завдання поставила своїм тим командирам. А ми будемо сьогодні дивитися, чи дійсності їм вдасться до березня 2023 року захопити повністю Донецьку та Луганську область. Використаю для цього три колоди: Таро дверей, Таро ключів, Таро Санта Муерте і Таро відображень. І будемо зараз співставляти, що на трьох колодах нам підкажуть вищі сили. Тому що ми бачимо, наскільки рашисти активізувались по різних напрямках, де лінія фронту, підтягують свої теж резерви, ресурси. Тому, власне, дивимось, наскільки ця загроза і ця можливість є, що вони можуть захопити саме ці області. Ми будемо дивитися все-таки окремо, тому що ми розуміємо, що дві області треба дивитись окремо. Отже, чи вдасться рашистам захопити повноцінно Луганську область до початку березня 2023 року, так як їм поставили завдання? Перший аркан зразу, я би такий, знаєте, сказав, як хороший, бо аркан говорить, ні, не вдасться. І дуже хочеться в це вірити, і дуже хочеться, щоб наші воїни приклали теж максимум зусиль, а ми їм цьому допомогли, як можемо, вміємо і знаємо, щоб таки не вдалося. Знаєте, карта каже, що краще вони би від своїх планів ворожих відмовилися, бо вкотре втрат в них буде дуже і дуже багато. Другий аркан.
Так планують, так хочуть, так будуть шукати варіанти. Восьмірка, бачите, така в нас ключі. І шукають от слабинки, де можна нашу оборону пробити, як зайти. Тому, звичайно, що атаки в напрямку Луганської області підсилюватись будуть. І третя карта – перевернутий аркан покровительства. Тобто недостатньо все рівно там буде для тих рашистів підтримка і допомога, щоб вони таки змогли до початку березня захопити повноцінну Луганську область і вийти на її адміністративні кордони. Повністю. Ну, поки мене це якби тішить, так, дивимося, що по Донецькій області. Чи вдасться їм, можливо, захопити Донецьку область до початку березня? Перевернута карта трійка кубків. Не буде їм що святкувати. Тому, дай Бог, і Донецьку область їм не вдасться захопити і вийти на адміністративні кордони до початку березня, так як їм поставили завдання. Ні, карта закритих для них можливостей повноцінного захоплення. І аркан вибору. Який в них вибір? Що сказали, те й роблять. Але я не виключаю, що в певних точках, в певних локаціях вони можуть на якийсь там кілометр, два, чи як ми там кажемо, ну, тобто якісь можуть бути просування і захоплення нашої території, тимчасові просування і тимчасові захоплення. Бо все рівно вся Україна буде звільнена від тої рашистської напасті. Але ми дивимося конкретний сьогодні запит. Чи згідно з наказом вдасться їм захопити Луганську, Донецьку область? По Луганській виходить ні, не вдасться. По Донецькій виходить ні, не вдасться. Тим більше по Донецькій карта для них ще гірша, тому що втрати будуть ще більші для тих ворогів, для тих рашистів. Тож краще вони би від своєї задумки дійсності відмовились. Ну і бачите, от, недозавершений, недомальований проект. Дивимося тепер по іншій колоді. Що ця колода покаже? Спочатку дивимось Луганська область. Чи вдасться їм захопити до початку березня згідно з наказом. Одразу карта йде повішений. Ні, не вдасться. І дай Бог, щоб і не вдалося. А там ще трошки, ну, на березень, то можемо будемо дивитися окремо. Не може, ми таки будемо дивитися. І ми кожного тижня дивимося взагалі детально на 7 днів по регіонах, гарячих точках, щоб відслідковувати, де вони можуть активізуватись і просунутися. Далі шестірка кубків перевернута. Теж аркан говорить, що ні, не вдасться. І король мечів. Але наступи там будуть пробувати робити і підтягувати свої резерви будуть в напрямку Луганської області. В напрямку Донецької області.
Трійка мечів. Так, ситуація буде загострюватися, але коли ми ставимо питання, чи вдасться, ні, не вдасться. Бо знову ж таки будуть зазнавати повного розгрому від наших доблесних і хоробрих ЗСУ. Туз мечів. Так, атаки будуть, оце якраз підсилені атаки і загострення в напрямку Донецької області, по цих всіх практично напрямках, там і Авдіївський, Вугледарський, Мар'їнка, Бахмутський, з напрямку там Соледара. Тобто вони будуть лізти зараз ще більше, де годні, розуміючи, що ми ще все-таки в режимі очікування на прихід допомоги. І вони за той час хочуть максимально реалізувати, що годні захопити. І перевернута шестірка мечів. Ні, не вдасться. Дай Бог, щоб і не вдалося. Недостатні знання, недостатні ресурси, недостатні резерви, незважаючи навіть наскільки вони там підтягують, ні, не вдасться. Ці аркани також про це говорять. Я наголошую, що я буду робити ще один важливий розклад, тому слідкуйте на моєму YouTube каналі за відео, яке я завантажую, це буде розклад про можливе все-таки повторне масштабне вторгнення ближче до дат 23-24 лютого. Сьогодні теж мені такі прийшли певні інформаційні відкриття по цифрах, тому буде запис цікавий і інформативний. І нарешті по третій колоді давайте подивимось. Дві колоди наші, як бачимо самі, підтвердили, що не повинен ворог захопити повноцінно напрямки Донецької та Луганської області і вийти на адміністративні кордони. Дивимося, що далі відбувається по цій колоді. Верховна Жриця, Луганська область, дивимося. Знову ж таки, недостатній рівень знань. Думають, хочуть, мислять, планують. Сімірка мечів. Ні. Дай Бог, щоб і не вдалося. І аркан місяць. Ну, це аркани ні. Це аркани говорять, що ні. Будуть йти, будуть лізти, як ті таракани, наші будуть їх бити, бити і бити. І хай б'ють. А ми будемо як годні допомагати. Донецька область. Теж аркан. Переміна. Перевернута. Далі, двійка кубків перевернута. Недостатні все-таки їхні знання, ресурси і тому подібне. І аркан повішений. От бачите, три різні колоди, навіть аркани повторюються в тій чи іншій інтерпретації. Але суть одна. Дай Бог, щоб і цей наказ, приказ їм виконати не вдалося, щоб ні Луганська, ні Донецька область не була захоплена ворогом, так як вони би хотіли повноцінно до початку весни. А з весни, дай Бог, щоб ці всі території вже з нашої сторони активними контрнаступальними діями звільнялись від тої всієї рашистської нечисті і напасті. І хай буде так, і разом до перемоги. Ось такі вийшли наші сьогоднішні розклади на дану тему. Тому слідкуйте за моїми наступними відеопрогнозами, приєднуйтесь до наших енергопрактик щовечора за мир та перемогу України. Разом ми сильні, разом ми єдині. І всю ту нечисть здолаємо. Все буде Україна. Бережімося, тримаймося і до нових зустрічей в наступних прямих ефірах та моїх відеопрогнозуваннях. Почуємось!